Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Ви мене просили подивитися про саміт миру. Що це в результаті дасть для України? Чи реально настане мир? Тому що говорили, говорили про щось в Швейцарії. До чого договорилися, давайте ми з вами подивимося. Тому що все-таки надії на мир все одно є. Дуже хочеться миру, дуже хочеться спокою, дуже хочеться благополуччя. Знаєте, треба цінувати те, що ми маємо завжди. Це найважливіше. Ну, і спокій, і благополуччя, як там колись казали предки. Все може бути добре, все можна пережити, аби війни не було. Так, добре, давайте по саміту миру гляну, що там за ситуація, можливо, Україні якусь допомогу активну даватимуть, можливо, якісь перемовини будуть вестися. Давайте я подивлюся на циганській колоді карт 4 карти, на Таро 3 карти і на гральній колоді теж 3 карти. Давайте будемо дивитися. Карта кімнати, карта закритого простору, карта закритих дверей. Ну, це ясно, що вони там за закритими дверями переговорювалися. Карта возлюбленої, карта симпатії. Це хороший знак. Симпатія до України, підтримка України, поміч України. Карта лживості падає, карта брехні. Не всі обіцянки будуть дотримані. Не всі обіцянки будуть виконані. Карта служанки. Ну тут карта возлюблена і тут карта служанки – це хороші карти. Вони говорять про якусь допомогу, про підтримку. Але карта лживості говорить про певний рівень лукавства, який все одно буде. Перевернута п'ятірка пентаклів. Ну, в перевернутому значенні п'ятірка пентаклів – це хороший знак. В прямому значенні п'ятірка пентаклів – це бідність, це розорення. А в перевернутому – це кінець бідності. Тобто, можливо, якась зброя, або якась техніка, або якась підтримка грошова досить сильна. Далі, перевернута королева мечів, а це небезпечна карта, це підступність. Жіноча енергія така досить агресивна, підступна. І ще одна карта, пряма позиція, двійка жезлів. Карта сили, карта домінації, карта успіхів. Хороша карта, ну, більше позитиву бачу. Дивимося тут. П'ятірка мечів, карта, п'ятірка пікова, карта агресії, підвищені загрози небезпек, ударів, атак та терактів. Трійка червова, карта любові та об'єднань, сімірка пікова, карта ворога. Ну, я скажу так, саміт миру – це не просто балачки, все-таки якийсь результат з нього буде, судячи по картам, але не до кінця, знову ж таки. Знову ж таки, Євросоюз трохи юлить. І, як, знаєте, як вуж на сковорідці. Допомога буде фінансова, матеріальна, але про самий мир говорити ще, ну, я думаю, рано. Хоча, знаєте, в цьому світі все дуже відносно. І в будь-який момент може закінчитися будь-яка світова трагедія. Тому продовжуємо молитися, недаремно проводилися молебень в Індії за мир в Україні. Дуже надіємося, що скоро все це безумство закінчиться. Дуже хочемо миру. І я кожного дня енергопрактики проводжу, і мій колега Роман Шептицький кожного дня енергопрактики проводить. Все заради одного – мир. Мир в Україні. Це зараз найважливіше. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. Пропонуйте теми для ефірів.